Всім привіт, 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 друзі! Якщо ви не любите солянку, то приготуйте по цьому рецепту і ви обов'язково її полюбите. Обіцяю вам. Ця солянка виходить без товстого шару жиру, дуже ароматна, смачна, і ми її з'їдаємо велику кастрюлю буквально за 2-3 дні. На двох причому. Так що обов'язково готуйте. Нам знадобиться м'ясо, я беру м'якоть телятини ось таку. М'ясо попередньо я довела в кастрюлі до кипіння, злила воду і промила його. Ну а далі нову воду наливаю в кастрюлю, доводжу до кипіння і викладаю сюди вже м'ясо. Також додаю цілу цибулину, якщо любите, можете порізати кубиками. Кастрюлю накриваю кришкою і варю м'ясо. За необхідності знімаємо пінку. М'ясо у мене варилося десь хвилин 40-50. Далі його дістаємо з каструлі, якщо воно вже готове. Викладаємо на тарілочку, охолоджуємо і нарізаємо такими кубиками. Моркву і картоплю нарізаємо також кубиками. Спочатку до каструлі додаємо моркву і нехай далі все вариться. А тим часом беремо кислі солоні огірки, нарізаємо їх також кубиками. Викладаємо на пательню, додаємо томатну пасту, трошки води і протушуємо їх хвилин 5 десь. Всипаємо в кастрюлю з нашим бульйоном. А далі сюди ж всипаємо картоплю, нарізану кубиками. А поки все вариться, ми беремо копченості. У мене ось така шинка, копчена ковбаса і такі копчені ковбаски. Дуже жирні копченості не беріть, бо буде жирна солянка. Нарізаємо їх також на кубики. Сосиски я нарізала такими напівкільцями. Викладаємо також на пательню і просмажуємо їх хвилин 5 десь. А далі також викладаємо в кастрюлю. Додаємо нарізане кубиками м'ясо. Обов'язковий інгредієнт – це хмелі сунелі. А також пробуємо на сіль, якщо потрібно, додаємо сіль. Я додаю, бо мені не дуже солоне. А далі солянку варимо ще хвилин 5. Обов'язково попробуйте, щоб картопля і всі інгредієнти були зварені. Як все готове, в кінці додаю маслини, нарізані кільцями. І все, далі доводимо до кипіння, за необхідності знімаємо пінку, і наша солянка готова.
Смакуємо обов'язково, найкраще смакує зі сметанкою і з соком лимона вичавленим. Це так неймовірно, це так смачно, обов'язково готуйте. Ароматна, нежирна. Тому дякую, друзі, вам за увагу. Готуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім до зустрічі. Пока-пока. А ось покажу вам солянку на другий день. Подивіться, весь жир застиг, і якщо треба, за необхідності можна зняти його і викинути. Але я цього не роблю, бо коли солянку підігріваємо, вона і так смачна і нежирна виходить.